Це головний корпус з поміж 15 будівель Заболотівської тютюнової фабрики, відкритої в 1872 році за часів Австро-Угорщини. До того часу кілька років тут був тютюновий перевалковий пункт вірманської родини Агапсовичів, розповідає студент 4-го курсу історичного факультету Прикарпатського університету, місцевий житель Василь Грицканюк. Найвідомішим директором-технологом цієї фабрики був британець Ян Бефінгер. Цей комплекс налічує 15 будинків які є з культурною спадщиною, також є дуже багато радянських добудов в стилі гаражів, службових приміщень і різних ще виробничих споруд. Сама площа разом з полями за 11 гектарів. Тут були природні умови ферментації, що виготовляли набагато здоровішу і кращу продукт, продукцію в Польщі, в Республіку Польщі навіть. Від ракових захворювань хворіло три рази менше, ніж в Америці. Продукція експортувалася країни Європи та Латинської Америки. Наскільки була якась на Територія цієї тютюнової фабрики була укладена кам'яними дорогами та брукованими стежками, які досі залишаються під шаром землі та трави, каже Василь Грицканюк. Ще один старий польський люк. Перерочищу. І ще ознака. Старі залишки з Австрійської імперії, ще австрійський фонарь в старому стилі. Тут ще, до речі, було окреме електропостачання, якраз чим хвалився цей завод. Василь Грицканюк показує будинок, який, за словами місцевих жителів, був гуртожитком. Бачимо сам будинок, збудований в стилі неоренесансу. Ми то бачите по колонах і по його абстрактним зображенням. Будинок є зразком промислової архітектури, каже Василь Грицканюк. Колони, як ми можемо бачити, вони доволі товсті. Заліза і, можливо, середині залиті бетоном, щоб для краще трималися будівлю. Може, через ці колони краще збиралися в такому гарному стані до цих днів. Василь Грицканюк каже, гуртожиток тютюнової фабрики, як і решта будівель, в аварійному стані. Через те, що протікає дах, у цьому будинку прогнила дерев'яна підлога третього поверху. У ній утворилися дірки. На першому поверсі радянські полотняні мішки із залишками тютюну. Тютюн вирощувався фактично на колишніх селах, на круг забуто. Жителька Заболотова Олена Осадчук розповідає, що її чоловік працював секретарем директора заводу з 1955 року. Таким чином вони отримали квартиру в одному із будинків фабрики. Ньому вона досі мешкає. Каже, за часів незалежності завод продали. Відтоді власники змінювалися. Коли вже почали продавати завод, тоді вже лишили нас поза бортом. Продали як рабів разом з заводом. Зараз в мене внучка повнолітня, я не можу паспорт вибрати. Тому що треба згоду хазяїна. А де його взяти? Того хазяїна як він не приїжджає. Ми дали приватизувати і все. Давали нам 5 тисяч. Ну, це можна було курник побудувати. Ну Чоловік не солосився. Тютюновий завод в заболотові працював до 2006 року, каже Олена Осадчук. Потім власник заводу вивіз весь металолом із території, включно із батареями, на першому і другому поверхах у будинку, де вона мешкає. Всі дерева понищили, весь металолом, все понищило страшне. Вас би поводило по цехах, там страшне, що робиться. Газова котельня була, що газом попалювався будинок. А зараз ми носимо дрова на третій поверх на плечі. Тому що чим опалити? Ще пічки є давні, а ось всірійські ми опалюємо так. Коломийська окружна прокуратура через суд вимагає від приватного акціонерного товариства «Прикарпаттютюн» укласти з Коломийською райдержадміністрацією охоронні договори на об'єкти культурної спадщини місцевого значення, якими є адмінбудинок та виробничий комплекс із 15 будівель Заболотівської фабрики тютюну, розповідає прокурорка Надія Козій. Прокуратура виявила, що Будинки занедбані, ніхто за ними не дивиться, і в принципі будь-яка особа може зайти і справді подивитися на них. Тобто, сам власник, наскільки нам відомо, давно. Справді махнув рукою на ці об'єкти культурної спадщини, і вони просто знаходилися в занедбаному стані. івано франківським окружним адміністративним судом відкрито провадження у справі у спрощеному порядку. Це означає, що без виклику сторін, тобто суд самостійно розглядає на підставі поданих документів. Заступниця голови Коломийської райдержадміністрації Ганна Кравчук каже, впродовж двох років райдержадміністрації не вдалося зв'язатися з власником тютюнової фабрики у Заболотові, тому вони звернулися до прокуратури. Каже, попри те, що власник не уклав охоронний договір, це його не звільняє від обов'язків доглядати за будівлями, які належать до культурної спадщини місцевого значення. Власник, користувач пам'ятки зобов'язується не змінювати пам'ятку, не робити ремонти, такі будемо так казати, сучасні, не перешкоджати доступу до пам'ятки. Якщо це пам'ятка екскурсійного відвідування, якщо пам'ятка руйнується, то негайно він повинен повідомляти орган культурної спадщини, чи в нашому випадку районну державну адміністрацію для того, щоб вживати спільну заходів. Своєчасно проводити капітальний чи то поточний ремонт, реставрацій. Роботи. але в жодному випадку власник пам'ятки не має права порушувати її автентичність. Директор прикарпат Тютюн Володимир Кметик сказав Суспільному, що надаватиме будь-які коментарі тільки після рішення суду. Історик Андрій Бойда каже: на території Галичини за часів Австро-Угорщини, а потім Польщі, було п'ять тютюнових фабрик. Виробництво у заболотові було одним із кращих. Зараз каже ці приміщення, можна реновувати, передати щось для промислового значення, щось передати для комерційної основи. Можна робити якісь культурно-мистецькі центри, тобто ну фабриками. Має гарну перспективу, лише просто проблема, що держава лише зараз звернула на це увагу з точки зору прокуратури, щоб оформити охоронний статус, хоча б якийсь. Ми йдемо в Європу, і ми повинні цінувати цю культурну спадщину, яка може мати таке кілька значень, не лише якийсь музей, як ми звикли. Оксана Василик, Роман Кочержук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.